Друзі, усім привіт! Давно я не заходила до моїх ялинок. Я за ними сумувала. <laughs> Тільки що проходила через площадку, там, де у нас стоять тренажери. Пробачте, я буду в окулярах, тому що в мене вже є перші признаки алергії і на сонечко якось подразнюються очі. Тому так от, проходжу, там люди займаються на тренажерах. І я знову змотивувалася, але потім іду і думаю, ну, за людей я пораділа. Молодці. У нас е, сьогодні ще буде спекотно, сьогодні четверг, двадцять сьоме вже четверг. Я вже в датах якихось, знаєте, загубилася. Так от, сьогодні у нас ще буде спекотно, а завтра в п'ятницю начебто кажуть, що буде така злива і плюс двадцять один. Так, погода якось так змінюється. А я йду і не можу зрозуміти, у нас начебто вночі дощ був, а начебто не було. Знаєте, як тут був, тут нема, там був, тут не, ну, якось так незрозуміло. А зустріла, знайомий там займався, сусід. Кажу, це що, ну, на тренажерах він займався. Кажу, це що, вночі дощ був? Він каже, та ні, це я, каже, йшов займатися, то так м- м- машина їхала, і начебто якось так от прискала тою водою. Зараз ранок. На жаль, фонтани ще не працюють. Ну, ранок, ранок. У нас вмикають, щоб воно було, але тоді, коли є більше людей. А зараз поки що просто тут водичка. Що ще хотіла вам сказати? А, хотіла, знаєте, про що вам сказати? І, скоріше за все, я хочу, щоб мене почули люди, які працюють в такому сервісі таксі, як Uklon. Я навіть окуляри зніму, щоб очі в очі це було, а не так просто. На голові капець, ну на зараз парку навіть волосся якось, знаєте, себе поводить не дуже. Вчора їздила я по справах, і там терміново було потрібно, і я викликала таксі, Uklon. І їдемо, я ще в сторіс виставляла, там прапорець у водія стоїть, і знаєте, і я їду і кажу, а можна я для сторіс зніму? Він каже, так, звичайно.
І дивлюсь, такий салон чистий, реально ч... І думаю, це він після миття, мабуть, салону та машини приїхав, я перша. І кажу, у вас так в салоні чисто? Він каже, у мене завжди так чисто. І щось їхали, їхали. І стали розмовляти. Я не пам... не буду зараз, знаєте, пригадувати, як зайшла у нас розмова про... А, щось відмітки ставити. Я кажу, ну салон такий чистий, так, пригадала, і я поставлю вам п'ятірку, ну там п'ять зірочок. Він каже, дякую, бо різні люди є. Каже, ти начебто стараєшся, ввічливий і все, ну як намагай... не те, що намагаєшся, мені це подобається, і подобається робити це якісно. Боже, як я його розумію. І коли ти це робиш, воно, знаєте, як виливається в житті. Був такий випадок у мене. Виклик таксі. Там не за адресою, а як то геолокація стоїть по точці. Каже, я приїжджаю, сидять люди. Ну так, не дуже тверезі, на бордюрі. Я їм, я під'їжджаю, вони, каже, встають, і щоб іти сідати. Я, каже, виходжу з машини, кажу, шановні, пробачте, але ви хоча б якось втрусіть у це все діло, ну, я не можу. Я, каже, побачив, ем, який в них брудний одяг, я не можу їх в салон посадити. Не тому, що в мене такий салон, а тому, що наступні люди, які будуть їхати, вони ж вийдуть брудні і потім скажуть, що це таке, що це за сервіс такий, що це за послуги. І вони щось там, все, до побачення, все відміняють, ставлять одиничку, зірочку, що то за послугу. А я думаю, що ти зірочку? Ну, а, білка, привіт! Білка! Все, побігла білка. За нею хіба вгонишся. Е, але відвлікає. <laughs> От зранку білку завжди побачу. Білка. О-о, привіт! Боже, яка вона швидка. Це той випадок, коли є бажання, то можливо все.
Потім інший виклик наступного дня. Хто з мого міста і з Дніпра, з Дніпра, знають, що у нас є Голубі озера. Я не дуже добре до них відношусь, тому я там не відпочиваю і про них я ніколи не кажу ні погане, ні добре. Їх не існує, крапка. Для мене особисто. Е, виклик. Каже, я приїжджаю на Голубі озера. Виходять жіночки такі, ну, е, не можна сказати, що щось там не то з ними. І каже, підходять, ну, вообще-то мы в мокрых купальниках, как хотите, так и везите. І каже, я охерев. Я кажу, вибачте, ну ви коли робили виклик таксі, ну якось могли сказати, що у вас мокрі купальники, ну невже не можна переодягнутися? Ну, тобто я зараз вас посажу, у мене сідушки будуть мокрі, мені на наступний виклик їхати. Так, все, до побачення, все, ставлять одиничку. Каже, за що? І я побачив це, і я, каже, дзвоню в підтримку і кажу, от ось така така ситуація, е, якось анулювати або ще щось. Я не можу е, або п'яних брудних людей саджати в своє авто, за яким я слідкую, і хочу, щоб моїм клієнтам, моїм гостям, моїм пасажирам було комфортно. Або, або якось, а вони кажуть, ну це ж іде електронний, ми нічого не можемо зробити. А я кажу, ну, ну хай та буде та й одиничка, а вам то що? Він каже, якщо є, я не пам'ятаю, скільки він, а він не сказав, ні. Якщо є там декілька одиничок, каже, мій аккаунт на уклоні блокується на п'ять днів, тобто п'ять днів я не можу працювати. Тому я дуже хочу, щоб якось Uklon в додатку зробив, якщо люди ставлять одиничку, щоб вони пояснили, чому. І або якось так, такі моменти потрібно вести відеофіксацію, для того, щоб, знаєте, щоб люди, які намагаються, у них є бажання, вони по-іншому не можуть, щоб це було якісно, а їм так якось, знаєте, як підрізають крила. І так, ранок. Фонтани не працюють, не тут, не там, не де. Але скоро будуть вже вмикати, закінчать з прибиранням, і у нас дещо з'явилося. Бачите, міст. А раніше там ніколи такого не було. Зараз я хочу туди піти. Ну, цей міст у нас вже давно, хоча не завжди був. Так, зараз там люди пройдуть. Песика вигулює жіночка.
Це у нас молодята тут. А де слова ділися «бажаємо щастя»? Тут у нас було «бажаємо щастя», і тут завжди молодята фоткалися. І ось цей міст. А по ньому вже можна ходити. О! <laughs> Ідемо з вами вперше. Бажання, бажання перший раз. Є бажання. Є бажання. О. І тут у нас, скільки тут я живу, я перший раз, оце символ нашого міського парку. Матуся з дитинкою, там ще люди йдуть, теж будуть. І я перший раз. Привіт! А носа тобі тут затерли, сонечко. Я перший раз тут, мої дорогенькі. Перший раз. Ну, людей показувати не буду, теж підходять.
Да, это Леонид.
Не будемо заважати. Ось так. Я перший раз тут. А раніше цей остров не було тут мостів. Він просто був та й був. А діти плюхкалися <laughs> і все одно сюди перелазили. І коли в нас була реконструкція скверу, це було ще, ще до ковіда це було. Закінчили цю реконструкцію, то поставили цей міст, бо все одно люди сюди ходять. А потім побачили, що люди <laughs> і туди ходять, і туди міст поставили. Ну, це, що я вам і казала, що під час війни у нас нічого не робиться, але я не знаю, що буде завтра. Ось завтра міст. Хоча, знаєте, в плані безпеки краще, що його зробили, тому що діти, вони все одно, ні, одиниці, не всі дітки намагаються там щось залізти, покупатися. Е, і не те, що покупатися, вони чомусь е, до цієї оленіхи, вони завжди туди посідають і все. І в плані безпеки зараз то... О! Та, у нас сьогодні буде гарний день, бачите? Зараз подивлюсь, яка година. М-м.
вісім сорок дев'ять. А там ще не вмикають, там, де радуга. А тут так. Нам пощастило. Ось так і починається ранок в Україні сьогодні, четвер. І нарешті я вийшла на те, що в мене відео день в день, так, як, так як мені подобається. А чому мені так подобається, я зараз поясню. Тому що я це роблю, я вже казала, я не права, сто відсотків. Бізнес на Ютубі я ніколи не зроблю, я це зрозуміла. Я роблю, по-перше, для себе. Чому? Тому що, наприклад, коли в мене ото було два відео, що вони трішки здвинулися, я про це вам казала. У мене вже новий день, в мене вже нові, нові питання. А в мене відео за вчорашній день виходить, а я чекаю відповіді від вас, реакцію на сьогоднішній мій день. А є реакція на вчорашній, і я так... Це мені, тому я ось так, це не то, що там, це я пояснюю. Мої дорогенькі, я б вам, з вами спілкувалася і спілкувалася. Але, але скоро прийде вже людина, вже повинна була бути прийти, але я вже думками там. І я кожному, кожному з вас бажаю, щоб кожного дня у вас було щось таке, що підніме вам настрій. Та йди зараз скажу. Це ж зустрілися тільки що, каже, що ти, ну, я запізнилася, пробач. Кажу, та ні, нічого, я поки відео записала. Скажу, скажи, ти вже. Е, каже, не показуй мене. Каже, а яке ти відео записувала? Мабуть, пар після вчорашнього того випустила. Кажу, ні, позитивне відео, позитивне. Вона каже, позитивне відео після масованого ракетного обстрілу і, і нічних шахедів. Тому сьогодні у, у нас позитивне відео після ракетних обстрілів і ночних нальотів шахедів. Ось так і живемо. Да, було б це смішно, якби не було так боляче. Ну нічого, я вже казала, завжди так не буде.
І що хочу сказати, чому мені дуже подобається ранок в міському парку, тому що, по-перше, ранкова свіжість, її вже вдень і ввечері нема. І ще, друзі, пам'ятаєте, я вам колись розповідала, що кожного, майже кожного ранку я бачу людину поважного віку з песиком. І сьогодні я їх теж побачила, і ми привіталися. І так якось, знаєте, на душі тепло і посмішка. Так що і песик так потроху йде, ляже, чоловік стоїть біля нього, там гладить його. Потім песик стає, знову йде. Він ну, якось так, не знаю, м- мене посмішка досі не виходить з обличчя, розумієте? Якось так добре все складається у мене. Я замовляла капці, і зараз прийшло повідомлення, що вони прийшли. Як добре зранку ось все таке зробити, що, щоб коли буде спека на вулиці, вже, бо я дуже погано спеку переношу, то зараз піду отримаю і вам покажу, що я там замовляла, по-перше. А по-друге, нещодавно, декілька днів по тому мені прийшла смс-ка від Нової пошти, що до тридцять першого липня за отримання знижка тридцять відсотків, і там цей код. Скористайтесь цим. І от сьогодні, двадцять сьомого, я якраз зі знижкою отримаю свої капці. Зранку це зроблю і вдома вам вже їх покажу. Тут навіть зараз без черг, от, які є переваги зранку все робити. Так, ось отримала, і знижка працює тридцять відсотків. Друзі, розпаковку ми зробимо вже в наступному відео. Я вам все розкажу, покажу, бо на мене вже чекають, а я не люблю, знаєте, коли на мене чекають, бо потрібно бігти. І ще я вчора зробила манікюр. Він, взагалі-то він рожевий, але блиск такий, як золотий. Ввечері він рожевий, а вдень він має ось такий колір. Все, мої дорогенькі, зустрінемось з вами в наступному відео. Бережіть себе.